Щиро вас вітаю, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! І хай мир Божий наповнить ваші серця, щоб ви були уважні до того, що почуєте тут і з того місця. Я хочу прочитати коротенький псалом 80. Зараз знайду. 85-й псалом. Молитва Давида. Нахили, Господи, ухо своє, вислухай мене, бо я бідний та убогий. Бережи мою душу, бо я богобійний. Спаси ти мій, Боже, свого раба, що на Тебе надію кладе. Змилосердися до мене, о Господи Боже, я кличу до Тебе весь день. Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою, бо Ти, Господь, добрий, вибачливий, многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, Господи, молитву мою, вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Прошу сідати. Свого часу за свого життя Давид переносив тяжкі зустрічі з спокусою, з гріхом, воїни, битви переслідували його, робили для нього засідки всякі, але він всю надію клав на Господа і просив, щоб Господь вислухав його молитву. Ви знаєте, ми не раз теж просимо: Боже, вислухай наші молитви. Просимо так. Деколи довго нема відповіді, деколи є зразу відповідь.
Але я собі згадую свою дорогу, якою я був покликаний на ту дорогу багато, на тій дорозі зустрічав я різних перешкод. Нелегка та дорога, брати і сестри, як би ми не хотіли сказати, що вона легка, добра, щаслива, но апостол Павло дає нам відповідь на те, що багато прийшлось йому страдати, переносити всякі терпіння, переносити всякі спокуси. Прошлої неділі, ви знаєте, що я не знаю, як ви слухали, я слухав уважно, як брат Андрій говорив за спокуси. Неможливо, щоб вони не прийшли, і вони дійсно приходять, різними способами приходять ті спокуси і не дають людині миру, спокою, тривожать часом. Я знаю, беру приклад зі свого життя, скільки не раз прийшлося переносити всякі болі, всякі спокуси. Коли повірив я в Господа, то мені було загрожено, що на сні тебе зарубаю. Я серед ночі з маленькою дитиною мусив тікати до брата у палки, щоб переночувати ніч. Бо дійсно, хто його знає, що людина. Раз вона вимовила такі слова, то в її серці така була думка то зробити. Але знаєте, Бог був зі мною, допоміг мені від всякого горя, від всяких спокус. Я хочу подякувати вам, дорогі сестри, що я маю таких братів і сестер, які підтримують мене в молитвах, що я можу ще надію покласти на Господа. Я дякую Богу, що я в той день сьогодні уродився я в 41-му році, де війна ці почала велика. І сьогодні стою тут, де на нашій Україні теж війна є. І нічого радісного нема в тій війні. Горе, сльози, печалі, страдання, переживання, втрата дітей, втрата рідних батьків, втрата і не тільки втрата людей, втрата домів, втрата всяких, розумієте, набутих речей, яка людина за життя набула. Але Господь каже, щоб ми покладали надію на нього.
Життя християнина нелегка річ, тому що в тому життю йти за Христом дуже треба бути уважним. Наскільки ви знаєте, що брат Петро теж читав таке місце в Євангелії, що хоч би ми віддали своє тіло на спалення, якщо не будемо мали любові, то то не має ніякого значення. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри. Я не можу говорити, не можу висловити того всього, що Господь зробив для мене в життю. Дав мені мудрих внуків, розумних дітей, житів. Вони посходилися вчора на той день народження. Я дуже радісний, що всі поприїжджали, що так поздоровляли. Дочка з Італії поздоровляла, маленька правнучка поздоровляла: дідусю, я тебе вітаю. Побажала щастя, здоров'я, то є радісні слова, дуже радісні слова. Сестра Люба поздоровляла, дякую. Ті, котрі поздоровляли мене, дякую всім сестрам і братам, хай Господь Бог допоможе, щоб ми хоронили ту любов, яку подарував нам Ісус Христос на Голгофському хресті. Нема більшої радості, як бути в Ісусі Христі. То є найбільша радість, найбільше щастя, яке може мати людина на тій земній долині. Хай нам Бог допоможе, я багато не хочу говорити. Зараз ми будемо молитися і просити Господа, щоб Господь благословив наше життя, щоб ми закінчили наші дні, кожен із нас. Ми всі приходимо до того часу і до того місця, яке, дорогі брати і сестри, кожного із нас чекає зустрітися з Господом. Хто як своє життя провадив, кожен дасть звіт за своє життя. Хай нам Бог допоможе, щоб наше життя рахувалося в наших думках, в нашому серці більше, більше, щоб було життя Ісуса Христа в нашому серці, чим наше саме життя, яке ми маємо, щоб воно не було дорожче за то духовне життя, яке нам Христос подарував навіки. Хай славиться Його ім'я, хай буде слава Йому, честь і поклоніння, нині і по віки вічні. Амінь.